Став на захист батьківщини, щойно виповнилося 18. Максим Ситнюк, вихованець секції змішаних єдиноборств та козацького двобою, як опікун мами з інвалідністю, міг і не йти на війну. Та 23-го року приєднався до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Отримав за мужність та відвагу «Золотий хрест». Торік у серпні Максим загинув. Його тренер разом із родиною хлопця та односельцями облаштували у Погребищі на Вінничині спортмайданчик на честь героя, бо Максим мріяв, аби в його мікрорайоні було таке місце.
Наш Максим ходив постійно цією дорожкою, ходив до себе в школу. Він постійно мріяв, як облагородити це місце захаращене і зробити його комфортним.
Колись захаращений майданчик, тепер центр спортивного дозвілля та занять для дітлахів. Його на честь свого односельця та вихованця Максима Ситнюка облаштували у Погребищі. Одним із ініціаторів цього місця пам'яті став тренер героя Сергій Шандура, для якого захисник був наче син.
Він до мене прийшов ще дуже молодим хлопчиною, 14 років, впевнений, вмотивований, захотів займатися змішаними єдиноборствами.
Сергію досить важко без сліз говорити про свого вихованця, якого вчив не тільки спорту, бо разом із ним мріяв, як колись побудують місце для розвитку та відпочинку дітлахів.
Сидячи на цьому старому колодязі, ми сиділи та мріяли, як ми облаштуємо це місце для наших хлопців, для наших булатівців. Мріяли своїми силами якось зробити, але, на жаль, Максим загинув.
До війська Максим Ситнюк пішов, коли йому ледве виповнилось 18. Хлопця взяли до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Мама Максима, як і тренер Сергій, який двічі ставав на захист України, відмовляли юнака. Але наполегливий патріот не зміг бути осторонь, коли ворог знищує рідну землю.
Він добровільно визначив свій напрямок, свій вектор. В цьому напрямку він, як кажуть, захотів реалізуватися. Я ж кажу, він був дуже патріотично настроєна дитина, який бачив себе тільки в цьому.
На тренуваннях Максим проводив увесь свій вільний час, прагнув бути в усьому першим, навіть на війні не залишав спорт.
Спортсмен від Бога, він працював наполегливо, він постійно виступав, брав участь у обласних змаганнях України, брав призові нагороди, він був чемпіоном України з козацького двобою.
Максим був не лише гарним спортсменом, а й тренером. Вмів підтримати своїх вихованців і вчив – сила не в кулаках, а у дисципліні та людяності.
Тренував нас добре. Завжди нам щось допомагав, які були проблеми. Та, в принципі, тільки хороше пам'ятаю про нього.
Захищав Україну, був героєм, був нашим тренером, який дуже класний був.
Друга нашого, побратима, і ми його всі згадуємо, тому що він у нас був тренер, він нас постійно тренував і все нам розповідав, все показував, що нам треба робити.
Саме для цих хлопчаків і мріяв Максим про простір для відпочинку та тренувань.
Кажемо оп і починаємо.
Майданчик – це не лише місце дозвілля, а більше пам'яті, де з фото дивиться мужній юнак, якому завжди 19 років.
Це сталося 10 серпня 24-го року. Прийшла нам така сумна звістка. Він був на позиціях, вони виходили там по 4 дня на позиції. Якраз він в цей четвертий день мені мав передзвонити, ми завжди з ним зв'язувались по телефону. Але, на жаль, в цей день я не отримав від нього дзвінка. Отримав його вже від його побратимів, які сказали, що Максим, на жаль, загинув.
Місце пам'яті Максима Ситнюка тренер та односельці прагнуть вдосконалити, провести воду, спорудити майданчик для малюків, бо саме з ними хотів займатися Максим. Перед тим, як стати на захист батьківщини, вступив до педагогічного, бо мріяв навчити дітей найголовнішому – витривалості, патріотизму та добру. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.